Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Колись давно одна маленька дівчинка дуже хотіла написати поему про вічне і чисте кохання. Поема писалася легко, і дівчина майже дописала її, але тяжко захворіла. Декілька місяців вона не вставала з ліжка, прикута підступною хворобою. Уві сні, чи то в марині, вона кликала своїх персонажів по іменах або провалювалась в інші світи, але не втрачала надію прокинутись і довести своє діло до кінця.
Мавочко, прокинься! Вже день на дворі.
Не хочу, мамо. <clears throat> Немає сенсу. Тут кожен день так схожий на попередній.
Так схожий, але боротися потрібно завжди до кінця. Бо що це за життя без боротьби?
Немає сил, наче крила хтось обрізав. Невже ми тут залишимось назавжди?
Не думай про таке. Ми переграємо злі чари. Та тільки Лукаша знайдемо.
Не говори мені про цього зрадника, я вже не хочу більше його знати.
Біднесенька, твоє серце ввели темні сили. Але не плач, я врятую вас. Але як?
Привіт, Вікуся. Привіт, Камілочка. Яка класна в тебе собачка. Це мій найкращий друг. Мені мама подарувала.
Цей друг зараз йде гуляти, а ти передзвониш, я заберу тебе.
Ну що, все в силі? Звичайно. Я знаю, як пробратися непомітно у той зал.
О, дівчата, привіт! А що ви тут забули? Привіт, привіт.
Та То ми...
Нам книжку треба стати, ми і так вже затримали.
Леся Українка? Ой, дівчата, хто це зараз читає? Соплі якісь. Тимофій ненавидить поезію, вважає, що це для слабаків.
Ну добре, раді були вас бачити.
Нам ще треба дещо обговорити.
Ой, вибачте, будь ласка.
Ми не знали, що тут хтось є.
Ви бачите мене?
Невже прийшов той час?
Ми бачимо вас обох.
Мені все-таки цікаво, чого вони там так крутяться? А нам що до того? Ви, дівчата, любите десь попліткувати і покучкуватися.
Настав цей день, неволі край, і вас свободі нашій, мавко.
Нарешті полину із вітром без спину.
Хто ви, дівчата? Мене Лесею звуть.
Лесою Ларисою.
Ви Леся Українка? А це мавка з лісової пісні?
Як ви тут опинилися? Ми геть нічого не розуміємо.
Куди вони поділися? І, до речі, в мистецький зал не можна просто так заходити. Думаєш, вони там? Я впевнена, тільки не розумію, чого вони туди поперлися. Зараз з'ясуємо. Підходимо до дверей, тільки дуже тихенько.
Не знаю, якими чарами, але одного разу ми прокинулись у цій кімнаті. Відтоді нас ніхто ніколи не бачив, окрім вас.
Ми дуже любимо вашу творчість. Це просто щось неймовірне. Кожен рядок шедевр.
Моя мама постійно нам ваші твори читає. Вона так багато поезій знає на пам'ять і мені дуже подобається.
Тому і бачить нас. Любов об'єднує серця.
І ще третій з нами був, мій Лукаш. Він вийшов і щез, наче дим.
Твій Лукаш зрадник, нема чого і повбиватися за ним.
Стемніло серце її. Якщо не вернемося, помре мавка. Але без Лукаша вернутися не зможемо.
Я зможу і без нього. Мене там ждуть вітри, берізки милі, і смереки, перелесник жде.
Попалися! А що ви тут робите?
Ми читали тут вірші Лесі Українки.
А ви що, підглядали за нами?
Ой, мавочко, дивися, Лукаша наш знайшовся.
Ой, а хто це повернувся? Нехай тебе охопить той, хто греблі рве, мара хай нападе.
То ми підглядали трохи, і взагалі-то цей зал тільки для урочистих подій. Давайте, коліться. Що ви тут робили?
Вони не бачать нас. Дівчата, почитайте мої строки. Може, він згадає.
Не бачить і не чують.
Добре, Вікуся, читай.
Геть ти думав, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосні проминуть молоді літа.
Ну і нудятіна, я краще піду ігри якісь пограю. Та чекайте, вони, здається, готуються до читання, але соромляться. Так вам потрібні глядачі, щоб потренуватися?
Так, потрібні.
Не втрачай надії. Сьогодні ти вже повернешся у ліс.
І без надії сподіваюсь.
З гір на долину біжу, стрибаю рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю. Люблю, коли історії закінчуються хіпі-ендом. Це так мило, так надихає.
А як так сталося? Ти ж свого Тимофія ні на мить не відпускала.
Коли ми вірвалися у залу, я відразу їх побачила. А коли Леся сказала, що це її Лукаш, я відразу все зрозуміла.